Ну і раді вітати нашого першого гостя на сьогодні, Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, дякуємо, що в такий важкий день сьогоднішній ви маєте можливість з нами поспілкуватися, і дякуємо вам за службу.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Трошки оперативної інформації хочеться з вами обговорити і в подальшому почути ваші коментарі.
Власне, по-перше, що хочеться згадати, оперативна ситуація на вашому напрямку, пане Владиславе, впродовж минулої доби, як ми знаємо, на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках Сили оборони відбили шість атак російських військових. Про це повідомили у Генеральному штабі. Зазначається, що на Оріхівському відтинку фронту росіяни тричі намагалися прорвати оборону українських захисників у районах населених пунктів Степове та Новоандріївка. На Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили три атаки росіян у районі Новомиколаївки. І тут, заради справедливості, пане Владиславе, я думаю, що ви також відстежуєте усі останні новини. Вся увага українців зосереджена, сконцентрована на Покровсько-Мирноградський напрямок. Чи можна говорити, що через концентрацію зусиль ворога саме там, на вашому напрямку, на Запоріжжі, зокрема, трішки легше?
Ну, я не сказав би, що трішки легше. Я вам зараз наведу певні цифри, які, е, які характеризують інтенсивність бойових дій у нас на півдні, і ви зрозумієте, що у нас теж доволі непросто. І почнемо з того, що південь, він, в принципі, відрізняється від інших напрямків тим, що у нас значно більша кількість, ніж на інших напрямках, обстрілів і ударів по цивільній інфраструктурі, по цивільних об'єктах, по містах і населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, зокрема по таких містах, як Херсон, Запоріжжя, населені пункти правобережжя, такі як Нікополь, Марганець. Крім того, противник постійно збільшує кількість таких і обстрілів, і ударів. Наприклад, застосувань еф пі ві-дронів порівняно з минулим місяцем, з, ну, скажімо, з, з вереснем в жовтні було застосовано двадцять шість з половиною тисяч ударів еф пі ві-дронів. В вересні було всього дев'ятнадцять з половиною тисяч. Тобто майже на третину, на тридцять шість відсотків. Крім того, противник значно збільшив кількість застосування такого озброєння, як кориговані авіаційні бомби.
Угу.
Майже вдвічі. Якщо ми фіксували там близько двісті шістдесят дев'ять, по-моєму, то в жовтні вже було понад п'ятсот шістдесят.
Тобто збільшуються постійно обстріли, удари. Якщо у нас менше бойових зіткнень, це говорить лише про те, що у нас, ну, скажімо, умови е, дещо, е, ну, ландшафт дещо не такий, як на інших напрямках, і у нас, е, скажімо, щоб е, організувати чи підготувати штурмові дії, необхідно ще підтягнути на передній край певну кількість сил і засобів, що противник постійно намагається і зараз робити. Він зараз перекидає особовий склад штурмових груп на передові позиції для того, щоб проводити штурмові дії, а ми його знищуємо.
Пане Владиславе, так, будь ласка. Угу. Пане Владиславе, з приводу знищення, ми пам'ятаємо заяву президента Зеленського два дні тому, дрони-перехоплювачі Україна зможе виготовляти до кінця листопада шістсот-вісімсот таких одиниць на добу. Чи застосовуєте ви по орках дрони-перехоплювачі? І наскільки влучно це працює? І так само головне питання, ті фахівці, оператори Б П Л А, які вміють літати на цих дронах-перехоплювачів, чи достатньо їх?
Ну, почнемо з другого питання про те, що нам необхідно більшу кількість збільшити кількість особового складу, який вміє застосовувати і, в, і воювати, головне, на цій такій техніці, на такому озброєнні, адже щодня дрони вдосконалюються, щодня е, вводяться якісь новинки, і говорити, чи достатньо їх, звичайно, нам хотілося б мати їх побільше. Е, Сказати, чи ми застосовуємо дрони-перехоплювачі, е, дійсно застосовуємо і застосовуємо чимало. І якщо я скажу, що, наприклад, за добу ми фіксуємо, наприклад, там три десятки застосувань противником шахедів. З них кожен третій збивається саме дронами-перехоплювачами.
Пане Владиславе, так.
Ну, це я приблизно.
Так, що стосується е, дронів камікадзе, еф пі ві дронів, е, цифра, статистика, яку ви навели, вона просто вражає. Але я ще хотів би звернути увагу, каби. Ми чули заяву від нашого президента, який зазначив, що п'ятдесят відсотків усіх кабів, які запускає Російська Федерація по українській землі, вони приходяться якраз таки по Покровському Мирноградському напрямку. Ви зазначаєте, що кількісно збільшується процес використання росіянами цих кабів і на Запорізькому напрямку. Раніше повідомлялося, що використовують росіяни прискорювачі типу У М П К, реактивні двигуни, які дозволяють з більшої відстані запускати ці каби. Чи є у нас протидія цьому? Чи можете ви зазначити, чи є у нас можливість зараз збивати самі каби, або, можливо, навіть носіїв тих кабів? Як я розумію, здебільшого це літаки типу Су.
Я не буду зараз теж наводити статистику, вона є, і ці дані в мене теж є. Щодо того, ну скажімо так, певна частина цих коригованих авіаційних бомб, вона збивається, коли вони починають, коли росіяни їх застосовують. Тобто до землі не долітають всі і далеко не всі долітають. Але е, ми протидіємо і по літаках, які здійснюють удари цими коригованими авіаційними бомбами. Але найголовніше, е, я завжди дотримуюсь цієї думки, що з ними, з таким озброєнням, з таким видом озброєння, легше і простіше, і потрібно боротись, коли воно ще на землі, а не вже в повітрі.
Угу.
Тому е, удари по аеропо- аеродромах, удари по е, складах і базах зберігань, де є таке види озброєння, е, це наша прерогатива. Ну, я вважаю, що це така прерогатива для нашої держави, і так вважає і вище військово-політичне керівництво нашої держави, і тому е, намагається отримати такі види озброєння, щоб завдавати ударів саме в глибину Росії.
Угу. Пане Владиславе, ще буквально вчора стала відома інформація про те, що зараз готуються нові контракти Збройних сил України. Там мова йде про те, що термін служби тепер буде встановлений. Мова йде про те, що контракти можуть бути розраховані на один рік, два роки, три роки і п'ять років. От, і якщо говорити про грошове забезпечення, так само зараз є ініціатива про збільшення цього грошового забезпечення. Як ви ставитесь до таких ініціатив і як думаєте, як це повпливає на мобілізаційні процеси?
Я вважаю, що командування Збройних сил України, керівництво Міністерства оборони і громадські організації, взагалі уряд наш, всі працюють над тим, щоб збільшити соціальну забезпеченість військовослужбовців, які зараз захищають нашу державу. Це стосується і всіх норм, і всіх документів, які зараз розробляються. Тому е, вважаю, що це не погіршить в першу чергу становище військовослужбовців.
Тут ми вчора спілкувалися якраз таки з одним із речників О К «Захід», пане Владиславе, і зачепили питання мотивації, в тому числі і грошової, хоча ми розуміємо, що здебільшого українці йдуть на війну вимушено через потребу захищати батьківщину, це поклик серця, поклик патріотизму, але і сторона грошей також не менш важлива, коли вдома чекає сім'я. Чи можете ви зазначити свою особисту думку, наскільки це можливо в рамках вашої посади? Чи достатня зараз оплата праці наших військовослужбовців і чи справді назріло це от питання про підвищення заробітної плати? Тому що ми дійсно сподіваємося, буквально нещодавно президент Зеленський сказав, що є позитивні сигнали, які вказують на те, що трішки, але ми сподіваємося, буде можливо збільшити заробітні плати військовим.
Військові отримують грошове забезпечення від держави. І держава е, ці кошти бере з е, тих коштів, які платять платники податків. І тому, звичайно ж, кожен хоче отримувати за свій труд більше. Проте лише держава вирішує, чи достатньо, чи недостатньо ми отримаємо сьогодні як військовослужбовці. Тому е, я хотів би сказати, що, звичайно, я теж не проти отримувати більше. Але головне завдання у нас сьогодні – це перемога, захист нашої держави і перемога. І вже потім будемо говорити про те, достатньо чи недостатньо ми отримуємо коштів. Дякую вам.